Говорити про кошти, то це десь сума приблизно сто двадцять тисяч гривень, які були покладені на мій рахунок. Я точно не знаю, яка сума з нього була витрачена. Рахунки вже є закриті, тому цей звіт ми дамо публічно, і це буде інформація на сайті Львівської міської ради. Якщо говорити про довіру, вона є. Я за це щиро дякую львів'янам. Чи вона є максимальна, чи вона є середня, є політична ситуація в Україні. Мені також прикро, що люди прийшли і проголосували не в такій кількості, як це було раніше. Але це питання не до міста Львова, це питання до держави. Чи правильно держава Україна організовує виборчі процеси? Тому що то, як проходила виборча кампанія, це прецедент. За двадцять років люди, які проводили вибори в Україні і у Львові, такого не можуть собі пригадати. Тому що було дуже багато помилок, дуже було нефахових рішень, дуже багато було авральних, нервозних моментів. І з цього треба робити великий-великий висновок. Цей закон про вибори треба коригувати і зробити його цивілізованим, щоб громади міст мали вплив на формування міських комісій, щоб не було тих перекосів, які ми бачили у Львові і в багатьох інших містах, коли представники тільки одної сили керують. Щоб не було тих перекосів, які ми побачили в дільничних комісіях, коли пачками і голови, і секретарі відмовлялись, тому що не знали, на що вони йшли, коли давали згоду. Це ж є дуже великі мінуси, це удар по нас всіх. Я вибачаюсь перед львів'янами за таку виборчу кампанію, хоча міська влада була, знаєте, усунута тим законом від процесу організації виборів. Ми в авральному плані допомагали багато речей, звичайно, робити, чисто в технічному забезпеченні. Хоча такі речі можна було спланувати і набагато якісніше організувати, якщо б держава думала наперед, а не приймати закон буквально за, за, за декілька тижнів до виборів. Ніде таке в світі не робиться.